В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нашому календарі свято, і воно носить назву Непорочне зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною. В цій назві згадуються дві жінки – Марія і Анна. Ну, але треба сказати, що у зачатті Марії також був в лапках замішаний також і Йоаким. Також і Йоаким. Чому? Тому що Марія була зачата природним способом від звичайних батьків Йоакима і Анни таким самісіньким способом, як ми. Але ми зачаті і народжені з гріхом, а Марія зачата і народжена без гріха. Непорочно зачата означає без пороку, непорочно зачата. Без пороку зачата. Тобто вона є звільнена від отого гріха, з яким всі люди народжуються. І в мене вчора таке питання виникло. А що то? Чому то вона звільнена від гріха, а ми, чи я, припустим, ні? Та я шляхом роздумів і пошуку вчора собі хотів пояснити, чому отака, <laughs> в лапках, несправедливість. Та, бо мене не задовольняє, знаєте, відповідь, що Марія вибрана просто. Знаєте, бо Марія вибрана. Чому? Перше. Тому що Марія – це жінка, яка була запланована ще у раю. Господь про це сказав. І буде жінка, яка розчавить тобі голову, до диявола каже, а ти будеш намагатися відп'ястися їй в п'яту. Каже Господь до диявола, ти будеш намагатися її перемогти, але ти не зможеш її перемогти. І не матимеш влади над нею. Всі, що створені або задумані в раю, вони всі були непорочні. Так? Ну так, Адам є непорочно створений, без гріха був створений, Єва була непорочно створена. Про Марію, про жінку згадали. Марія входить в цей список. Про нас ніхто не згадав в раю.
Ми є об'єктами спасіння. Тобто нас всіх треба спасати. Марія ж є суб'єктом спасіння. Вона створена, щоб помогти Господеві нас спасати. Яко співвідкупителька і співстраждальниця. Та тому ми і молимося словами Пресвятая Богородице, спаси нас. Розуміючи під тим, Пресвятая Богородице, поможи Господеві спасти нас. Це є перше. Друге, свята Бригіда Шведська, покровителька Європи, мала видіння давним-давно, вчителька церкви. Написано, благословенна Діва Марія говорить: я була зачата без первородного гріха, бо жоден шлюб не був святішим за той, з якого я народилася. Жоден шлюб не був святіший від шлюбу Йоакима і Анни. Та? Тому, каже вона, і не про наші батьки не є найсвятішим подружжям, а подружжя Йоакима і Анни було першим і найсвятішим на всі віки. Це є друге. Третє, кожна особа зі Святої Тройці мала своє завдання. Бог Отець мав створити, Бог Син мав відкупити, і Бог Дух Святий має просвітлювати. Але було одне завдання, що було спільним для них всіх трьох. Це створення Марії. Один з найбільших почитателів Пречистої Діви Марії, святий Людовік де Монфорт, свою молитву завжди починав словами: «Радуйся, Марії, улюблена донько Отця. Радуйся, Марії, дорога матір Сина. Радуйся, Марії, найвірніша наречена Святого Духа». Тобто кожен з трійці мав відношення до Марії. Як батько, як син, як наречений. Якби видатний художник міг намалювати або скульптур зліпити свою майбутню наречену, він доклав би всіх зусиль, щоб зробити її якою ідеальною.
та прекрасною. Тому Бог Отець створив найпрекраснішу донечку, яку найбільше любить і яку захищає. Бог Отець. Бог Син створив свою маму. Так? Якщо би ми могли створити свою маму, яка вона би була? Вона би була найдобріша, найкраща. Так само і Ісус Христос наділив свою маму всіма можливими благословеннями. І також Святий Дух створив найпрекраснішу наречену, яку тільки можна було створити. У найбільшій непорочній красі та чистоті. Тобто три причини. Перша, вона задумана в раю, щоб помогти спасати. Друге, це є найсвятіше подружжя, її батьки Іоаким і Анна. І третє, відношення до Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!